Я радий мати можливість взяти участь у цьому міжнародному форумі, на якому ми сьогодні будемо говорити про надзвичайно важливі речі, про безпеку, взагалі про мир, про стійкий мир. Я думаю, що те, що цей форум проходить в кафедральному соборі, це має дуже фундаментальне значення, оскільки ми всі прагнемо справедливості і солідарності, а також перемоги добра над злом. Тому місце проведення є дуже-дуже символічним. Ми дійсно перебуваємо у стані війни, і тому життя, воно зовсім інше, ніж до війни. Але живемо ми сьогодні тільки перемогою. Якщо говорити вже про тему, по-перше, я дякую, що ви приділяєте велику увагу тому, що відбувається в Україні. Але з іншого боку, хочу сказати, що все те, що відбувається в Україні, має безпосереднє відношення до взагалі людства, світу, демократії. І, на моє переконання, ми маємо справу з намаганням розпочати Третю світову війну, але локалізована вона сьогодні саме на території України. Це стало можливим, тому що в першу чергу українське суспільство, українське військо, військово-політичне керівництво країни з самого початку були дуже згуртовані. І також ця згуртованість була серед наших партнерів демократичних країн, які розуміли, що це глобальний виклик, і він потребує лідерства. І справді в перші дні таке лідерство дало можливість вистояти і зупинити ворога, а вже по деяким напрямкам його знищувати і звільняти українські території. А тепер давайте до реальної ситуації. Перше, сьогодні весь світ є свідком того, що Путін посилює свою ескалацію і фактично посилює свою агресію проти українців, і інакше це як геноцид назвати неможливо, але і проблеми є набагато глибші. І подивіться, як він діє. Він атакує цивільну інфраструктуру, цивільні міста, енергетичні об'єкти. Він діє на саме початку опалювального сезону, щоб люди замерзали, потерпали від нестачі електричної енергії, води, тепла. А він руйнує навіть об'єкти, які предназначені для дітей. Тобто він фактично робить все для знищення українців як нації. Тому ми це і кваліфікуємо як геноцид проти українського народу. А з іншого боку, Він хоче, щоб його не вважали слабким, що він хоче продемонструвати, що він здатний атакувати, наступати, а не тільки нести поразки. І він хоче таким чином показати своєму росіянам всередині країни, що він діє в наступальному характері. Але ми знаємо, що російське суспільство повністю зазомбоване. І на це ми можемо відповісти тільки глобальним лідерством, ціннісним лідерством і лідерством всередині країни, щоб нанести поразку цьому злу і встановити стійкий мир. А демократії повинні перемогти авторитарний режим Путіна і встановити мир. Якщо говорити про внутрішнє лідерство всередині країни, то тут треба визначити, що ми повинні залишатися і далі згуртованими всередині країни. І те, що стосується політичних діячів України, я вважаю, що всі будь-які політичні амбіції повинні бути поставлені на паузу. А мета і завдання має бути тільки єдине – це перемога. І всі повинні стати на деякий час, якщо хочете, політично безликими і визначити тільки один пріоритет державний. Якщо подивитись, зробити невеликий екскурс в історію, то треба зазначити, що там до початку 90-х років весь демократичний вільний світ вважав своїм ворогом комунізм. Потім час йшов, змінювався ворог, і на початку 2000-х, після 11 вересня 2001 року, демократичний світ визначив своїх ворога як тероризм, коли відійшов комунізм. І зараз саме настав час усвідомити, що справжнім ворогом демократії і свободи є авторитаризм. І треба подивитись, як авторитаристи сьогодні демонструють свою солідарність. Вони відкидають в сторону будь-які ідеологічні, релігійні відмінності, і вони намагаються гуртуватись проти демократичного світу. І ми бачимо, що зараз формується така профспілка, да, серед цих авторитарних країн. Я би її назвав профспілкою авторитарних лідерів. І Росії, і Ірану, і Китаю, і Північної Кореї. І багатьох інших, в тому числі і терористичних рухів, які можуть підняти свою голову. Окремо треба зазначити, що авторитарні режими дуже добре адаптувались до нових цифрових технологій і намагаються їх використовувати для досягнення своїх цілей або придушення демократії всередині своїх країн, або донесення необхідного їм наративу до громадян своїх країн формуючи з них підтримку певних авторитарних режимів. Ну, але абсолютно чітко треба усвідомити, що тільки демократії, тільки лідери, які керуються демократичними цінностями, можуть зробити цей світ кращим і безпечним. І беззаперечно, що глобальне лідерство має полягати в тому, щоб не давати жодного шансу втомі від солідарності, втомі від згуртованості, втомі від війни і далі залишатись згуртованими. Ні в якому разі не йти на те, щоб думати про якесь умиротворення агресорів. Те, що відбувається сьогодні в Україні, це тест на здатність. Як ми будемо зберігати згуртованість для того, щоб вирішувати і в тому числі і глобальні проблеми. Якщо ми будемо здатні, як цивілізований демократичний світ, зберегти згуртованість і рішучість, то це буде означати, що у нас є шанс на вирішення інших глобальних викликів, які накопичились, в тому числі і глобального потепління, в тому числі і кризи міжнародних організацій, яка є очевидною, і інших криз продовольчих, енергетичних, демографічних і так далі. Безумовно, ми вдячні як Україна, український народ, за допомогу нашим стратегічним партнерам, Сполученим Штатам, Великій Британії, Європейському Союзу, окремим державам-членам Європейського Союзу, країнам G7 за їхню підтримку і послідовно стійку позицію щодо підтримки України у цій війні. І окремо хочу подякувати Великій Британії за абсолютно безцінний внесок в майбутню перемогу України і майбутню перемогу світу. І не дивлячись на внутрішні виклики, які стоять перед Великобританією, ви продовжуєте стійку підтримку і стійку боротьбу. Це означає тільки єдине, що народ Великобританії усвідомлює, що отримати перемогу – це не просто отримати перемогу над Путіним, а глобальна перемога – це перемога демократії над авторитаризмом, який є руйнівною силою людства. Тому я закликаю зберігати цю згуртованість, посилювати її, посилювати згуртованість і солідарність для досягнення цілей. Нас не влаштує напівперемога або якісь кроки на умиротворення агресора. Ми маємо йти далі згуртованими і солідарними до перемоги. І я закликаю до цього. І згуртованість як глобальна, так і всередині країни є надзвичайно важлива щодо її відбудови. Відбудови і відновлення України. Ми маємо відкинути будь-які протиріччя, розбіжності, політичні амбіції, сконцентруватися на двох речах – перемога і відновлення, відбудова України. І тут не має бути жодної політичної конкуренції. Це стосується і мене особисто. Я можу вам сказати, що я особисто прийняв рішення поставити на паузу свої політичні амбіції і працювати там, де я можу бути ефективним, для того, щоб Наближати нас до перемоги, в тому числі і в питаннях гуманітарних, і в тому числі взаємодії з міжнародними організаціями, або через донесення правди про те, що насправді відбувається в Україні, щоб світ про це знав. Я вважаю, що така позиція личила б будь-якому українському політику і вносила б свій позитивний, робила б свій позитивний внесок в нашу перемогу, відновлення і післявоєнну міць. Дякую за вашу увагу.